Вітаю, дітки! Сьогодні будемо повзати по похилій дошці, стрибати з розбігу та грати в рухливу гру «Влучи в ціль». Почнемо з повзання по похилій дошці. Для цього підходимо до дошки, стаємо на коліна та спираємося на руки. Повземо до кінця дошки, тримаючись за щаблі гімнастичної стінки, підіймаємося, повертаємося і сходимо вниз. Ось так. Вправу повторити три-чотири рази. Наступна вправа – стрибки з розбігу. Повертаємося до мати обличчям, робимо розбіг. Перед матом відштовхуємося однією ногою, а приземляємося на обидві ноги. Як це робити, зараз я вам покажу. Повторити п'ять-шість разів. Пограємо в гру «Влучи в ціль». Беремо торбинку з піском у праву руку, праву ногу відставляємо назад, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою підіймаємо вгору ось так і кидаємо торбинку в обруч. Так само беремо торбинку з піском у ліву руку. Тепер ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору ось так за голову і кидаємо торбинку в обруч. Позмагайтеся з друзями, дітки. Хто із вас влучніше, хто більше разів влучить в ціль?